Ця парламентська асамблея була присвячена Дейтонським угодам, яким тридцять років. І саме тому вона відбувалася в Дейтоні, Сполучені Штати Америки, і вони були запрошуючою стороною. І я це до того, що фокус уваги був зміщений з реальної сьогоднішньої найкривавішої війни з, з Другої світової в Європі на Дейтонські угоди, які закінчили війну у Боснії та Герцеговині тридцять років тому. Звісно, що наша делегація максимально зміщувала, знову ж таки, повертала акцент на те, що відбувається в Україні, тим більше, що відбувалася ця парламентська асамблея якраз під час оцих масованих атак кожної ночі в Києві, про що ми доповідали, про що ми говорили, і, і нам вдалося перетягнути якраз таки е, центр уваги, знову ж таки, завдяки, завдяки тому, що е, дуже добре відносини у нас з європейцями всередині парламентської асамблеї, і вони також не розуміли, чого е, стільки присвячується питанню історичному, а не тому, що на сьогоднішній день є реальною проблемою для і НАТО, і європейців. А, попри все, нам вдалося фінальну декларацію по Україні зробити максимально а, сильною. Я думаю, що однією з найсильніших, які були за весь, весь час а, повномасштабного вторгнення. Там і про санкції посилення, і про посилення допомоги, і про фінансування нашого оборонно-промислового комплексу, і про запрошення України до саміту НАТО, який відбудеться в Гаазі.